Людство весь час намагалося змінити історію, своє життя та й взагалі спробувати удосконалити й самих себе. І кілька десятків років тому промайнула думка, що створені продукти завдають шкоди не тільки на побутовому рівні, а й на генетичному. Загострилися екологічні проблеми, збільшилася кількість катастроф, природних катаклізмів. І перелік проблем, що спричинила цікавість людини, буде дуже довгим. Сьогодні ми зупинимо свою увагу тільки на одній із них – шкідливі викиди від палива. Зазначимо, що у викидах двигунів внутрішнього згоряння міститься понад сто шкідливих сполук. Довідка. При згорянні однієї тонни бензину в атмосферу викидається оксидів вуглецю тридцять дев'ять цілих п'ять десятих кілограма, вуглеводнів тридцять чотири кілограми, окисів азоту двадцять кілограмів, діоксиду сірки одна ціла п'ятдесят п'ять сотих кілограми, альдегідів нуль цілих дев'яносто три сотих кілограма. При згорянні однієї тонни дизельного пального в атмосферу викидається оксиду вуглецю двадцять один кілограм, вуглеводнів двадцять кілограмів, окисів азоту тридцять чотири кілограми, альдегідів шість цілих вісім десятих кілограма, сажі два кілограми. Отож бачимо, що з такими темпами через кілька десятків років екологічна катастрофа набуде гігантських масштабів. Учені всього світу, співставивши і проаналізувавши усю ситуацію, яка сьогодні склалася, почали працювати над альтернативним паливом. Довідка. Паливо альтернативне – це паливо, що є альтернативою, заміною відповідним традиційним видам палива і яке виробляється, видобувається із нетрадиційних джерел та видів енергетичної сировини. До середини дві тисячі десятого року по всьому світу було продано близько сорока мільйонів автомобілів на альтернативних видах палива, у порівнянні з близько дев'ятистами мільйонами транспортних засобів, що експлуатувалися у світі станом на дві тисячі дев'ятий рік. Довідка. Альтернативне автомобільне паливо – види моторного палива, які забезпечують потужність автомобільного двигуна і виключають використання палива на основі нафти, таких як бензин і дизпаливо, або повністю, або певною мірою, коли технологія живлення двигуна не пов'язана виключно із нафтопродуктами. Рідке паливо вважається кращим, ніж газоподібне, не тільки тому, що воно має більш об'ємну щільність енергії, але й тому, що воно є найбільш сумісним із існуючими системами в двигунах, що дозволяє уникнути великого відходу від існуючих технологій і заправочної інфраструктури. Серед альтернативних рідких палив, над створенням яких зараз працюють вчені усього світу, є біоетанол та водень.
Водень обрано як найпоширеніший елемент на поверхні Землі та у космосі. Він має найбільшу енергоємність, а продуктом його згоряння є тільки вода, що знову вводиться у обіг.
Ми не так давно розпочали працювати в галузі конструювання бактерій, здатних до надсинтезу водню. А водень найбільш чисте паливо, бо спалювання водню веде до утворення тільки води. Не утвориться С О два, а нема С О два, значить нема додаткового цього парникового ефекту. Поки що водень утворюють за допомогою небіологічних методів, і ці методи дуже екологічно шкідливі. Хоча, тобто, саме, сам водень є екологічно чистий, а його утворення є дуже екологічно шкідливим процесом. Натомість процес біотехнологічного утворення водню є цілком безпечний екологічно, але треба інтенсивність утворення водню збільшити в декілька десятків разів. Ну, ми ці роботи розпочали. Ми працюємо з такою бактерією, яка була колись донедавна засекречена в Сполучених Штатах, бо вона використовується для видобутку урану. урану, так. І вона, виявляється, досить активно утворює водень. І ми зараз маємо дані, ще не опубліковані, про експресію деяких генів із одного найпростішого чи протиста, якого виділили в киш... з кишківника термітів. І ось цей ген, який синтезували штучно ми на основі даних, там, які опублікували японські автори. І ось цей ген, потім ми вставили відповідну плазміду, а потім ввели в клітину цієї засекреченої донедавна бактерії, і ця бактерія почала синтезувати досить багато водню. Ну і тепер ми, значить, ще далі хочемо підсилити цей синтез.
У законодавстві України вказано, що з дві тисячі тринадцятого року рекомендовано при виробництві бензину додати не менше п'яти відсотків біоетанолу. У дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках пропонується зробити це обов'язковою умовою при виробництві бензину. А з дві тисячі шістнадцятого року вміст етанолу в бензині має бути не менше семи відсотків.
Ви знаєте, етиловий спирт має вади як біопаливо, він має відносно мало енергії, він є гігроскопічний, тобто викликає корозію, і його не можна змішувати з дизелем. А от вищі спирти, наприклад, бутиловий спирт, ізобутиловий спирт, вони не гігроскопічні, тобто не викликають корозію, мають значно більше енергії, майже стільки, як сам бензин. Їх можна змішувати в будь-якій пропорції і з бензином, і з дизелем.
Деякі є бактерії, які утворюють досить багато бутанолу, ми з ними не працюємо. А є дріжджі, які утворюють ізобутанол. Ну, бутанол і ізобутанол, як паливо, приблизно, значить, ідентичні за властивостями. Ізобутанол є компонентом сивушних масел. То ви всі знають такі сивушні масла. Але справа в тому, що ізобутанолу утворюється в дві тисячі разів менше, ніж етанолу. От ми розпочали таку роботу, що гени, які ведуть до утворення етанолу із глюкози, ми їх, так званий є термін, делетуємо, тобто ми їх викидаємо з клітини. А ті гени, які відповідають за утворення ізобутанолу, ми їх активуємо за допомогою певних методів генної інженерії.
Перший комерційний автомобіль, який використовував етанол в якості палива, був Ford Model T, що виготовлявся з тисяча дев'ятсот восьмого року по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Він був оснащений карбюратором, що дозволяв використовувати бензин або етанол, а чи їх комбінацію. Довідка. Біоетанол – це етанол, який отримують у процесі переробки рослинної сировини для використання як біопаливо.
Суміші, бензино-етанольні суміші мають значні переваги, якщо порівнювати просто з бензином. Вони мають підвищене октанове число, підвищену летючість. Ну і взагалі наявність у той додаткової кисневмісної сполуки спирту в суміші, вони дозволяють повністю окислюватися, чи майже повністю окислювати чадний газ до вуглекислого газу, а двоокису, ні, чи закису і окису азоту до двоокису азоту, що суттєво знижує токсичність вихлопних газів. Взагалі, наскільки він може бути, ну, альтернативним, таке було питання, це є, ну, альтернативно, оскільки це є поновлювальна сировина. Ми ж отримуємо це з рослинної біомаси, яка кожен рік зростає. Тоді як нафта, ну, вона як утворилася мільйони років тому, то тільки використовується. Для того, щоб вона створилася ще, необхідно, ну, цілі, я б сказав так, ну, цілі епохи. Ось. Взагалі-то в країнах Європи, в Сполучених Штатах, в Японії, в Бразилії на заправках зустрі-, можна зустріти бензин, який містить п'ять відсотків спирту, сім, десять, п'ятнадцять, є навіть дев'яносто п'ять, це майже чистий спирт.
Біоетанол, на відміну від нафти, є однією з форм використання поновлюваних джерел енергії, які можна отримати з сільськогосподарської сировини. Його можна виготовляти з цукрової тростини, картоплі, маніоку та кукурудзи.
Сполучені Штати порахували, що якщо вони далі будуть збільшувати виробництво етилового спирту із, наприклад, зерна, то Сполучені Штати на початку стануть імпортером продовольства, а потім їм загрожуватиме взагалі голод. Тому треба виробляти етиловий спирт із відходів, в першу чергу відходів сільського господарства, деревообробної промисловості. Це, наприклад, кукурудзяний качан, солома, тирса, кора дерев.
Пале листя, навіть сміття комунальне на п'ятдесят відсотків складається із рослинної біомаси. Якби оцю рослинну біомасу, ці відходи переробити на етиловий спирт, то наші підрахунки показують, що Україна могла би заощадити декілька мільярдів доларів, які зараз витрачає на імпорт нафтопродуктів. Але, незважаючи на те, що цим питанням займається весь світ, то створити ефективні продуценти етилового спирту із оцих відходів досить складно, тому що природні штами мікроорганізмів або взагалі не перетворюють, не метаболізують е, деякі цукри рослинної біомаси, а якщо й метаболізують, то утворюють дуже мало етанолу.
Довідка: штам, стовбур, основа, чиста культура певного виду мікроорганізмів, у якої вивчені морфологічні і фізіологічні особливості. Штами можуть бути виділені з різних джерел – ґрунту, води, харчових продуктів і так далі, або з одного джерела в різний час.
І ось ми за допомогою методів генної інженерії конструюємо такі штами мікроорганізмів, які би утворювали значно більше етилового спирту, в першу чергу із такого цукру, якого є дуже багато в рослинній біомасі, і який дуже погано метаболізується дріжджами, який називається ксилоза.
Проте дискусійним є питання користі заміни бензину біоетанолом. Занепокоєння викликає його виробництво і використання великої кількості орних земель, необхідних для сільськогосподарських культур, а також витрати енергії та забруднення навколишнього середовища. В Інституті біології клітини НАН України досліджують нові шляхи створення і виробництва біоетанолу, які б не завдавали жодних збитків.
Наше завдання перетворювати до спирту дешеву поновлювальну сировину, якою є залишки сільського господарства та деревообробної промисловості. Це є солома, тирса, навіть комунальні відходи, от в такому плані. І для цього ми е, намагаємося створити такі дріжджі, такі мікроорганізми, які би ефективно перетворювали саме от таку складну рослинну біомасу. Нещодавно в нашому інституті були виявлені такі дріжджі, ну я мушу назвати латинську назву, Хансенуля поліморфа. І ці дріжджі здатні перетворювати до етанолу основні цукри рослинної біомаси. Це є шестивуглецеві цукри і п'ятивуглецеві цукри. І іншою особливістю цих дріжджів є те, що вони здатні конвертувати до етанолу ці цукри при високій температурі. І це є дуже важливий технологічний момент, оскільки для створення ну, рентабельного виробництва спирту з рослинної біомаси необхідно спочатку ті складні полімери, які ми, ну, бачимо в рослинах, перетворити до окремих цукрів, а вже потім дріжджі ті цукри перетворюють в етанол. Так от, перетворення полімерів до цукрів, це називається процес сахарифікації. Він відбувається з допомогою літичних ферментів грибних, які працюють при високій температурі п'ятдесят-шістдесят градусів. І от для того, щоб забезпечити ефективне перетворення рослинної біомаси до спирту, необхідно об'єднати і сахарифікацію, і ферментацію. Получається, в одному об'ємі можна зразу вивільняти цукри і перетворювати їх до спирту. Однак ефективність алкогольної ферментації нашими дріжджами, власне, п'ятивуглецевих цукрів є недостатньо високою. І тому наше завдання якраз змінити ці дріжджі. І як ми це робимо? Ми це робимо за допомогою підходів метаболічної інженерії.
Нам вдалося розробити спосіб, як створити мікроорганізми, дріжджі, які будуть більше глюкози перетворити на етиловий спирт і менше на побічні продукти. Ця робота е, запатентована в Сполучених Штатах Америки. Нам вдалося за останні десять років збільшити вихід етанолу із ксилози в двадцять п'ять разів. Ну, але ще треба підвищити для того, щоб це можна було провадити виробництво. Ми ще конструюємо цей мікроб, який не буде зовсім етанолу утворювати і буде більше ізобутанолу. Це дисертаційна робота, як і по водню, так і по ізобутанолу. Стосовно етанолу, то у нас, значить, декілька аспірантів і декілька е, наукових співробітників працює в цьому напрямку. І ми хочемо, ми збільшили, я розказував, в двадцять п'ять разів, ми хочемо ще далі, ще треба в три рази збільшити. І тоді, може би, були би українські штами працювали у всьому світі. Ось це синтез етанолу із ксилози. Ну і думаю, що потім є ще інші цукри в цій біомасі рослині, там є арабіноза, є галактоза, їх трохи менше, але це також вони дуже погано перетворюються до етанолу, так що буде ще багато проблем.
Праці львівських вчених уже відповідно оцінили, а також є зацікавлення їх розробками з боку міжнародних дослідницьких інститутів.
Приємно відзначити, що наші роботи в цьому напрямку, роботи великого колективу, були відзначені Державною премією України в галузі науки і техніки за дві тисячі одинадцятий рік. Лауреатами є завідувач лабораторії метаболічної інженерії нашого інституту, кандидат біологічних наук Дмитрук Костянтин Васильович і я. Також Удостоєні цієї премії співробітники трьох київських інститутів.
Przyjechałem tutaj po to, żeby nauczyć się od moich ukraińskich kolegów nowych metod badawczych. Przyjechałem po to, żeby wymienić się swoimi doświadczeniami z nimi.
Приїхав сюди, щоб навчитися від моїх українських колег, а також обмінятися набутим досвідом.
Nie ukrywam, że mam przyjemność pracować tutaj ze wspaniałymi specjalistami dzięki uprzejmości pana profesora Sybirnego, który również jest kierownikiem naszej katedry w Polsce, na Uniwersytecie Rzeszowskim.
Дуже приємно працювати із фаховими спеціалістами. І завдяки панові професору Сибірному, котрий є нашим керівником кафедри біотехнології і мікробіології у Польщі в Жешувському університеті, я мав можливість приїхати до Інституту біології клітини, щоб навчитися тут чогось нового і розповісти про свій досвід українським колегам.
Katedra nazywa się Katedra Biotechnologii i Mikrobiologii. Mam możliwość przyjechania tutaj na Ukrainę do Instytutu Biologii Komórki i nauczenia się tego wszystkiego, co w Polsce jest nowe, a przy okazji przekazuję swoje doświadczenia z Polski tutaj kolegom z Ukrainy. Mam możliwość spotkania się z osobami, które wielokrotnie wyjeżdżały za granicę do bardzo znanych laboratoriów naukowych, do dużych ośrodków akademickich i tymi osobami, które zajmują się tą samą branżą inżynierii metabolicznej w dziedzinie biopaliw co ja.
Мав можливість зустрітися також із людьми, котрі працювали у лабораторіях за кордоном, фахівці, що займаються дослідженнями метаболічної інженерії. Навчився багато нових цікавих і потрібних молекулярних генетичних аналізів дріжджів.
Dzięki temu nauczę się wymiernie bardzo dużych, bardzo dobrych i bardzo dokładnych metod analizy molekularnej, genetycznej drożdży, z którymi pracuję.
Jest to potrzebne w mojej dalszej pracy nad doktoratem, który tak naprawdę jeszcze do końca nie jest sprecyzowany, ale myślę, że te metody z pewnością mi się przydadzą w dalszej pracy.
Це є потрібно для моєї докторської, яка ще до кінця не доопрацьована, але гадаю, що набутий досвід пригодиться у майбутньому.
Ми маємо непогані публікації. Взагалі-то ми публікуємося практично в цьому напрямку лише в міжнародних журналах. В міжнародних журналах біотехнологічного спрямування, мікробіологічних журналах по дріжджах. Ось. Ми маємо в цьому напрямку, я про один патент згадав, а в сумі ми маємо п'ять американських патентів і десь шість патентів України в цьому напрямку. Ми маємо деякі статті також в книжках про дріжджі, які утворюють етиловий спирт. Це міжнародні такі монографії. Ну, проводимо конференції. От минулому році у Львові провели міжнародну конференцію «Неконвенційні дріжджі в постгеномну еру». Ця конференція була, знаєш, така середнього розміру, сто двадцять чоловік із двадцяти п'яти країн світу. У Львові ми проводили. Перед тим ми чотири роки організовували конгрес по дріжджах в Києві. А то вже була значно більша конференція, триста п'ятдесят людей, майже сорок країн світу. Був Нобелівський лауреат, тобто серйозно. В цьому році ось я їду, значить, буду представляти доповідь на Міжнародному конгресі по дріжджах в Медисоні, штат Вісконсин, Сполучені Штати Америки.
Наступного цього тижня їду в Відень, буде в мене семінар по одержанню біоетанолу із рослинної біомаси в Відні в природничому університеті. Потім їду в Париж, де буду розмовляти про нашу співпрацю. Я співпрацюю, власне, із французами в плані синтезу біоводню. Щойно повернувся з Ізраїля, де мав також лекцію в університеті Хайфа. Я був на запрошенні Ізраїльської академії наук, також мав семінар і розповідав про наші здобутки в плані створення продуцентів біоетанолу.
Аспіранти, що працюють при Інституті біології клітини НАН України, мають можливість зреалізувати свої ідеї у відповідних дослідах, які матимуть згодом своє практичне застосування.
Наука залишається поза увагою. Так. Фінансування науки щоразу зменшується. Без грантів взагалі жодної науки робити не можна. Ось. І ну, такі вже науковці, які мають наукові школи, які мають ім'я, то, значить, якось вони ці гранти невеличкі, українські і, може, кращі, деякі закордонні можуть отримати. А якщо людина хоче зробити кар'єру, не будучи в тій школі, бо всі ж не можуть там працювати, значить, ну, дуже складно, практично неможливо. Тому талановита молодь реально виїжджає за кордон. Зрештою, і в мене після закінчення, після завершення дисертації захистів, більшість виїжджає за кордон. В принципі, це і непогано. Частина потім з них повертається. Ось. А оскільки люди виїжджають, у нас же ж кількість працівників є стабільна, от, не збільшується, то ми можемо широко е- запрошувати найбільш талановитих випускників університету. І люди хочуть до нас іти, тому що наш інститут орієнтований на найвищий міжнародний рівень. У нас є таке правило, ми перші, і може єдині в Україні це впровадили, щоб стати кандидатом наук, треба мати мінімум дві міжнародні публікації, опубліковані в міжнародних журналах англійською мовою і з так званим імпакт-фактором. А молоді це подобається, тому що якщо вони мають це, то вони можуть тоді дійсно будуть бажаними скрізь за кордоном.
Тема моєї дисертації звучить «Метаболічна інженерія дріжджів Ганзенеля поліморфа для поліпшення ферментації ксилози шляхом активації ферментів пероксисом». Тобто, як можна зрозуміти з назви, ми працюємо, використовуючи методи молекулярної генетики і метаболічної інженерії для того, щоб створити надпродуцентів паливного етанолу. Паливний етанол зараз є дуже перспективною сировино, дуже перспективним продуктом, який можна отримати з лігноцелюлози або з рослинної біомаси, з різних відходів. Тому, з однієї сторони, ця тема є і перспективною, і цікавою, тому що, наскільки мені відомо, в Україні немає поки що ніяких навіть впроваджень виробництва якихось продуцентів дріжджів. Немає створених дріжджових продуцентів для отримання цього продукту. Я закінчувала кафедру мікробіології і е, хочу сказати, що ця кафедра дає більш такі теоретичні знання. І е, тут в інституті я змогла здобути практичні навички е, не саме з мікробіології, а й з генетики, е, з молекулярних методів, е, з біохімічних. Тобто, звичайно, практика нашій професії науковця – це є основне. Тобто інститут, звичайно, дає ґрунтовну базу знань, але практика – це... Саме інститут дав мені можливість впровадити всі свої знання в практику.
У нас є дуже цікавий грант з американською фірмою ай ді ем, яка займається виробництвом біопаливного етанолу. І ми для неї здійснюємо певну роботу, яка полягає в тому, щоб зниження внутрішньоклітинного рівня А Т Ф підвищувало ефективність алкогольної ферментації. От. І це такий грант, який виконуємо ми суто своїми силами, але вони нам дають певні кошти. І так само у нас є багато грантів, по-перше, які підтримуються Академією Національної академії наук, і такі гранти, які там спільно з російськими, або, скажімо, ми ще маємо індивідуальні гранти, це є FEMS, Federation of European Microbiologists, то вони можуть, за, за їхній рахунок, можуть бути відправлені якісь наші науковці десь для роботи в закордонних лабораторіях. Скажімо, багато хто з моїх співробітників, ну і я з часом поїду в лабораторію в Польщу. Для того, щоб реалізувати себе як науковця, то робота саме в цьому інституті дуже важлива, тому що я знаю, як іде робота в інших моїх колег, ну, які закінчили біологічний факультет, які, скажімо, на кафедрі працюють, то їм там доводиться за свій кошт купляти реактиви і так далі. А ну, ми, можна сказати, так як вже як на Заході, що нам реактиви поставляють, і ми не повинні про це думати, а можемо зайнятися суто науковою роботою.
Безпосередньо я займаюся алкогольною тематикою, алкогольною ферментацією дріжджів. Тобто моє основне завдання – розробити систему позитивної селекції таких дріжджів, які би надпродукували етанол, як безпосередньо, які можна використовувати безпосередньо як добавку до, як, як використовувати як біопаливо. Тому що, ну, це дуже гостре питання, оскільки наша країна, зокрема, і взагалі світова наука, вона потребує якраз альтернативних е, альтернативних джерел енергії. Зокрема, от ми безпосередньо досліджуємо проблематику алкогольної ферментації якраз етанолу.
Праця над створенням альтернативних рідких палив уже дає свої позитивні результати. Проте виникає багато суперечливих думок стосовно його застосування і введення у експлуатацію. Тут уже є багато зацікавлених сторін, аби такі нововведення не знайшли своє практичне застосування. Адже тоді автомобільна індустрія і дотичні до неї індустрії зазнають значних змін, та й чорне золото – нафта – уже не буде настільки цінним і потрібним людству.